Четверте. Ворожнеча, а не любов до ворогів. Коран у багатьох місцях дозволяє і навіть наказує жорстокість до невірних. Христос же навчив любити ворогів, молитися за гонителів, прощати. Плід любові – життя, плід ненависті – смерть і темрява. П'яте. Відсутність Святого Духа. У християнина є Святий Дух, особа, яка живе в ньому. Це джерело радості, миру, сили і світла. В ісламі такого немає. Тому там часто відчуття порожнечі, страху, відчаю, а також відсутність справжньої трансформації. Шосте. Плоди. Справжній тест. Ісус сказав: «По плодах їх пізнаєте їх». Матвія 7:16. Серед країн, де домінує іслам, дуже багато насилля, придушення свободи, жіноча нерівність, релігійний примус, фанатизм, бідність, відсутність творчого розвитку. Це не ознака Божої присутності. Сьоме. Темрява ненавидить світло. Євангеліє – це світло, а іслам часто протистоїть йому. Там, де християнин говорить про Ісуса, часто виникає агресія. Це духовна боротьба. Написано в Божому Слові: «Світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його». Івана 1:5. Але важливо, не всі мусульмани погані. Багато з них щиро шукають Бога, прагнуть істини. Христос також помер за них. І сьогодні тисячі мусульман бачать сни про Ісуса, навертаються, отримують зцілення і мир. І на завершення. Іслам – це система, в якій багато релігійного контролю, закону і страху, але немає найголовнішого – Ісуса, який дає життя, свободу і любов. Саме тому вона здається темною і важкою. Дякую, що ти слухав. Якщо ці подкасти тебе збудовують, будь ласка, постав подобайку, підписуйся та поширюй. Божого тобі миру та слава Ісусу Христу!